Минулого тижня план Кремля провалився. У багатьох східних областях люди із неприродною синхронністю вийшли на мітинги із портретами Януковича. Це й видало, очевидно, спецоперацію Кремля із повернення експрезидента, яка, власне, дала збій. Але Янукович, як видно з усього, не заспокоївся, і цього тижня російське інформагентство «ІТАР-ТАС» поширило нібито його письмове звернення, де він закликає провести референдум і визначити статус кожного регіону у складі України. За ці заклики проти відстороненого президента відкрито ще одне кримінальне провадження за сепаратизм і спробу повалення конституційного ладу. Утім, до кримінальних справ екс-президенту не звикати, нагадує наш Сергій Гальченко. Факти, які спливають тільки зараз, здатні справді похитнути віру прихильників Януковича у доброго царя.
Сегодня я хочу эту песню спеть для луганских шахтеров. Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам, блестят на солнце каски и отряд уходит за углем, как будто в ад.
Бюджет міста Стаханова, це Луганська область, приблизно 300 мільйонів гривень. Відразу після інавгурації в 2010 році для резиденції в Межигір'ї вже президент Янукович, поки шахтарі Луганщини уходять за углем как в ад, купує 32 люстри ціною бюджету Стаханова за 320 мільйонів гривень. Ціна найдорожчої – 80 мільйонів гривень, це згідно накладних, знайдених в Межигір'ї.
Одна палка, два струна, говорят. Я хозяин, вся страна.
Віктор Федорович став президентом у 2010 році.
Спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента. За мене. Не треба казати за мене.
Справді, громадяни обирали нового президента, а отримали Януковича. Різниця велетенська, бо президент України – це гарант Конституції, а Янукович – це той, хто її вкрав. Цю головну свою аферу з відміни Конституції він протягнув через Конституційний суд. Спочатку привласнив повноваження, а повноваження вже дали змогу красти узагалі без обмежень. Всі бюджетні організації переводяться у кишеньковий банк сім'ї. Так почали називати клан президента. Всі більш-менш цікаві бізнеси віддають сім'ї частку, а десятки підприємств просто відбирають. Бюджет країни став майже власним гаманцем.
Старший син Януковича Олександр зі звичайного стоматолога перетворюється в мільярдера. Сам президент закрився у Межигір'ї від людей 54-кілометровим парканом. До речі, коштував цей паркан 40 мільйонів гривень. Для порівняння, на лікування усіх онкохворих дітей в Україні було виділено 50 мільйонів.
В то же время мы видим все каждый день свидетельство того, как улучшается лично ваша жизнь. Мы видим, как вы арендуете вертолет за $1 миллион у фирмы, которая по расследованию «Украинской правды» принадлежит или контролируется вашим сыном. Почему в стране плохо, а у вас все так хорошо? Спасибо.
Хороше життя президента, здавалося б, не має нічого спільного з життям шахтарів, до яких він так часто звертався. Та лиш доти, поки не дізнаєшся, що на його 60-річчі гонорар зірок сягав мільйона євро.
Быть вором – талант, но противозаконно. Быть вором – азарт, влияет на здоровье. Быть вором и знать, что вот менты подъедут и волю поменять.
Перша леді Людмила Янукович була фактично викинута з офіційного та неофіційного існування президента.
Скажіть, як вас родина привітала? Скажіть, будь ласка.
Привітала, зателефонував мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай, — каже, — працюй". А я на Турцию. Как это, а дитя говорит, легли курсом на Турцию. Вот. А ты, говорит, працюй. Хорошо працюєш? Говорю: "Батя, я стараюсь". Как стараемся.
Людмила Александровна, не выдавайте тайны.
Та таємниця була лише одна – країну захопила мафія. Під покровом Євро-2012 мільярдні тендери виграють структури сім'ї. Слоган «Увімкни Україну» тоді ніяк не вимовлявся. Весь час виходило «Умикні», що з російської перекладається як «укради».
Цей слоган «Увікнить для себе Україну» – це слоган промокампанії нашої держави до Євро-2012.
Його обмовки по Фрейду стали хітами Ютубу.
Хто це сказав? Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
А Україна справді почала ставати небезпечною. Усю судову систему наводнили старі друзі Януковича з Єнакієва. Гортаючи біографію Януковича, розумієш, що майже все тут написане брехня. Досьє переписували ще до його прем'єрства у середині 2000-х. Цю брехню розплутав Володимир Бойко, донецький журналіст. У 2002-му після публікації матеріалів про злочини донецьких посадовців його кинули за ґрати. Там він і дізнався про судимості Віктора Януковича, а після звільнення опублікував засекречені факти.
Колишній президент є унікальною людиною в тому сенсі, що він відмовився від своєї біографії, коли посів державні посади.
Були вичищені всі архіви, будь-які згадки про його колишні конфлікти з законом. І натомість оточення Януковича, за його вказівкою, очевидно, виготовило йому нову біографію про те, що начебто Віктор Федорович був спортсменом, начебто брав участь навіть в міжнародних перегонах в Монако в 1974 році як єдиний представник Радянського Союзу.
На підтвердження оточення Януковича показує усім фото Януковича в Монте-Карло.
Молодий Янукович в Монте-Карло тримає газету, на якій видно дату. Неодноразово його офіційні біографи писали про цей факт. Пізніше вдалося з'ясувати, що якраз в 1974 році авторалі в Монако не було через економічну скруту.
Але показовим фактом відбілювання минулого є дві судимості екс-президента – пограбування та нанесення тяжких тілесних юним Януковичем. Є маса свідчень, що його мали судити не за побиття, а за зґвалтування в неприродній спосіб.
До 18 жовтня 2002 року Янукович категорично заперечував факт засуджень в молоді роки.
В цей час матеріали кримінальних справ таємничим чином зникли. Знайомтеся, це суддя В'ячеслав Овчаренко. Працював юристом в 1983 році на шахті, де автобазою тоді керував Віктор Янукович. Після він суддя районного суду в Єнакієво, в 2001 році вже голова. Трохи раніше з архіву зникають кримінальні справи, у тому числі й громадянина Януковича. Тобто зникнення справ не припадає на період керівництва Овчаренка судом. Проте згодом він зробив карколомну кар'єру. З посади керівника суду рідного міста Януковича Овчаренко перескочив до Києва, відразу на місце судді Конституційного суду за квотою партії регіонів. А в 2013-му його призначили головою Конституційного суду. Ми, звичайно, ні в чому не звинувачуємо пана Овчаренко, проте факти говорять за себе. Коли справи зникли, іміджмейкери президента виготовили нову біографію, де судимості визнали, проте, мовляв, Януковича підставили. Проте судимостей Януковича може побільшати. В 2005 році МВС повертається до справи вбивства донецького опозиційного журналіста Ігора Олександрова. В той час на Донеччині губернатором був Янукович, а Віктор Пшонка – прокурором. Володимир Бойко шокує викриттям.
З'явилася оперативна інформація, що замовником вбивства Олександрова був Янукович і Пшонка, тодішній Прокурор Донецької області, а виконавцем співробітники міліції. Як пояснювали джерела, на нараді Пшонка поскаржився Януковичу, що журналіст Олександров себе зухвало поводить і вже зняв кілька передач, де зачіпляє сина Пшонки Артема. І послідувала фраза, адресована міліціонерам Януковича: "Ви що, не можете рота заткнути?"
Так він закривав рота всім. Про масові розкрадання сім'ї Януковича знала його партія.
Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении. Любые попытки повлиять на ситуацию, переубедить президента не были услышаны. Миллионная партия фактически оказалась заложником одной коррумпированной семьи.
Знала, але мовчала, поки він не втік. Дві судимості, можливе замовлення вбивства, потоки брехні та сотні мільярдів розтрат мафіозного клану. Ці люди хоч здогадуються, кого хочуть повернути. Сергій Гальченко, Олексій Бобровников, Андрій Романок, ТСН Тиждень, 1+1.